Друзі, нагадую, ви дивитеся «Консиліум» на Першому міському. І ми продовжуємо обговорювати цікаві стани, перейдемо вже до дорослих. І для того, щоб перейти до нашої нової теми, я представлю вам нашу гостю, нашу постійну експертку. Це Оксана Молода, лікарка-фтизіопульмонологиня вищої категорії, сімейна лікарка клініки «Медея». Пані Оксано, вітаю вас.
Доброго дня, Тетяно.
Знаєте, цікава тема в нас сьогодні. Виявилося, що є такі цікаві стани і постінфекційні, так? Це от, готуючись і шукаючи різні цікаві теми для наших глядачів, я побачила, що після гострих вірусних інфекцій, і в тому числі ми говоримо не тільки, мабуть, про інфекції, які спіткають нас взимку, а зараз ми будемо мати і кишкові інфекції, так? Це дуже розповсюджені вони влітку в спеку. Зникають основні симптоми, зникає температура, зникає ці, якщо це розлади якісь, ломота в тілі якась, але немає відчуття одужання. Причому мова не про легке нездужання якесь, що цілком нормально після перенесеної хвороби, якась така млявість трошки, так? Йдеться про стан, який не дозволяє повернутися до нормального життя. Натомість з'являються якісь нові симптоми. І тут ми починаємо говорити про те, що наша родина попала в якусь чорну полосу, і в нас одна хвороба за іншою, що ми не можемо вичухатися, як то кажуть наші українці. І тут я це побачила, що є таке явище, як постінфекційний синдром. Давайте поговоримо про нього, що це таке, у чому його відмінність від тої, як я вже згадала, традиційної втоми після хвороби і лікування довгого.
Так, ви абсолютно праві, Тетяно, і постінфекційний синдром – це таке назва більш, ну, людська, так би мовити, тому що, якщо казати медичною мовою, у будь-якої хвороби є такий красивий термін, називається період реконвалесценції, тобто відновлення і повернення до звичайного функціонування.
Угу. Угу.
І у наших людей є когнітивне упередження у переважної більшості, що, наприклад, вірусна хвороба, вона триває загалом там 3-5 днів, має тривати, так здається людям.
Угу.
І у дітей, і у дорослих. І якщо протягом там 5 днів не наступає вираженого полегшення або принаймні повернення до попереднього стану, от який був перед хворобою, то це сприймається як затяжна хвороба, це сприймається як якесь там ускладнення тощо, і люди біжать здавати аналізи, люди тероризують сімейного лікаря питаннями, що робити, я ще хворію тощо.
Угу. Ви мене не долікували.
А ви мене не долікували, так, або у мене там ускладнилося, опустилося тощо.
Угу.
Насправді, кожен інфекційний процес, він має свої певні закономірності. І Гостра фаза цього процесу, якщо ми кажемо, наприклад, про вірусні інфекції, вона дійсно триває до тижня, але загалом це 7-10 днів. І оці дати, оці цифри варто запам'ятати, тому що все, що відбувається протягом 10 днів від першого дня хвороби, це все ще один епізод захворювання. І панікувати, кудись бігти, думати, що щось я задовго одужую, це абсолютно не обґрунтовано, тому що 7-10 днів – це загальний період будь-якої вірусної інфекції.
Угу.
І навіть кишкова інфекція, яка зазвичай, ну, полегшення наступає, в принципі, через там 2-3 дні хвороби, вона теж триває 7-10 днів. Тобто це той період, який потрібен нашому організму для повного знищення і виведення вірусу. А от далі, після цих 7-10 днів, починається оцей період відновлення, тобто реконвалесценції, коли наш організм, скажімо так, латає діри. Тому що ми всі розуміємо, що, наприклад, вірусні інфекції, так, вони загалом легші, ніж бактеріальні, але у вірусів є одна особливість. Якщо бактерія – це окремий організм, який здатний існувати в природі без хазяїна, тобто він може жити поза межами людського організму і прекрасно функціонувати, то вірус – це просто часточка РНК або ДНК, який для того, щоб розмножуватися і викликати оці патологічні процеси, він має інтегруватися в організм хазяїна. І відповідно, коли потрапляє вірус кишковий або респіраторний вірус у організм людини, він вбудовується у клітину людини і там починає свою бурхливу діяльність. Але і гине вірус разом із клітинами нашої слизової або будь-якою іншою клітиною, до якої цей вірус тропний, так, в якій він живе.
Угу. Яку уразив, так.
І, відповідно, організму потрібен певний час для того, щоб відновити клітини після загибелі. І зазвичай цей період репарації, тобто відновлення загинувших клітин, він також займає 10-14 днів. І це така банальна арифметика. Тобто, якщо ми подивимося і сплюсуємо, то 7 днів вірусної інфекції в гострій фазі і приблизно 10-14 днів відновлення, вони і складають достатньо тривалий період, це 2-3 тижні, майже місяць, так.
Майже місяць, так. Угу.
І якщо ми зараз от вийдемо на вулицю і спитаємо у пересічної людини, як ви вважаєте, місяць хворіти на ГРВІ – це довго чи нормально? От, і, ну, 99% людей нам скажуть, що це дуже довго.
От скажімо, довго, звісно.
Наприклад, от коли я приймаю дітей на педіатричному прийомі, то приходять інколи батьки і кажуть, моя дитина дуже довго кашляє. І я питаю, ну скільки це? 4 дні. Тобто це вже дуже довго сприймається. І людям потрібно пояснювати, з людьми потрібно комунікувати. Чому? Тому що коли людина не знає про ці закономірності, а звісно, якщо людина не є медпрацівником, вона не зобов'язана знати такі нюанси.
Поки це її не стосується взагалі, так.
Так, поки їй це не стосується, або поки їй про це не розповіли. І відбувається наступним чином. Людина вже, починаючи одужувати, не відчуває себе достатньо комфортно для того, щоб там якось виконувати свою звичайну роботу або там займатися звичним життям. І вона починає робити те, що називається поліпрагмазією, тобто додавати до типу лікування якісь БАДи, вітаміни, якісь препарати додаткові, або вітаміни – це ще не найгірший варіант. Наприклад, якщо людина кашляє Понад 4-5 днів, їй здається, що це дуже довго, вона починає приймати препарати, наприклад, там від кашлю або там якісь відхаркувальні. Це тільки подовжує цей період. І так само з кишковими інфекціями. Кишківник не встигає відновитися, а люди вже починають якісь пробіотики, якісь там спазмолітики приймати.
Спазмолітики.
І це формує таке порочне коло, коли вже організм починає відповідати парадоксально на необґрунтований прийом медикаментів. А люди біжать здавати аналізи, а тут є ще одна прихована проблема, тому що коли людина йде навіть в приватну лабораторію, ми прекрасно розуміємо, що там завжди є певний відсоток людей, який здає аналізи під час хвороби, будучи у хворобливому стані.
Угу.
І це не завжди той вірус, яким перехворіла, ну, всі навколо, так би мовити.
Вперше так людина.
І відбувається суперінфікування. Тобто людина йде на прийом до лікаря, щоб послухатися, як у нас люблять, знаєте, там, типу від того, що лікар послухає, поговорити, запитати.
А поговорити?
І оці необґрунтовані візити до медичної мережі, це ризик суперінфікування завжди. І це стосується і дорослих, і дітей.
Давайте зараз от щодо суперінфікування повернемося трошки.
Так. Угу.
Хотіла спитати, чи от цей приклад, як на постковідному нашому синдромі, коли ми говорили, дуже довго обговорювали ковід і потім відновлення.
Угу. Угу.
Це, мені здається, така над максимальна картина того, що відбувається при будь-якому маленькому звичайному вірусі. Так? Тому що люди до ковіду звикли, багато про нього читали. От вам картина. Ви перехворіли на ковід, нібито вже всі аналізи чисті і ви вже все, віруса у вас немає, але окрім того, що маємо ослаблений організм, уражений організм, ще й маємо ще історію, яка тут, ви казали про декілька тижнів, а там взагалі і півроку, і рік, і люди відновлювалися дуже-дуже довго.
І півроку, і більше.
Тобто, коли ми маємо таку надпотужний вірус, як ковід, який мутував дуже швидко, який дуже швидко пристосовувався до носія, то тут маленькі оці його братики, скажімо так, віруси гострі, респіраторні, вони менше тривають цей процес, але от такий подібний, так?
Так. Так. І ще не можу не наголосити на необхідності, вкотре, в черговий раз, необхідності вакцинації. Чому? Тому що от у нас, наприклад, минулого літа, цього року, слава Богу, поки менше, але минулого року було дуже багато кашлюку.
Угу.
І тут, скажімо так, наприклад, якщо ми кажемо про кашлюк у дорослих, я навіть не можу звинуватити або якось там, знаєте, закинути дорослим якесь такі звинувачення, тому що у нас дорослі можуть бути дуже свідомими і навіть кожні 10 років щеплюватися від дифтерії та правця. Але оскільки держава не має коштів у нас, то у нас гарантоване щеплення для дорослих безкоштовне є тільки від дифтерії і правця, але від кашлюку Держава не може захищати вже дорослих, тільки дітей за календарем.
Угу.
І відповідно, якщо дитина захворіла на кашлюк, а це відбувалося чому? Тому що у нас велика проблема з колективним імунітетом. Багато нещеплених. Кашлюк – це така інфекція, на яку може захворіти навіть щеплена дитина. І відбувається ситуація, а кашлюком можна хворіти кілька разів за життя, навіть щеплені можуть хворіти.
Угу.
Відбувається ситуація у класі. Третина дітей нещеплених, вони всі захворіли на кашлюк. Через них інфікувалися і захворіли, але у легкій формі щеплені діти. Але вони принесли цей кашлюк своїм батькам, які вже втратили імунітет, а не поновлювали захист, тому що держава не гарантує, і їм ніхто про це не говорив, що вони можуть власним коштом щепитися і від кашлюку в тому числі.
А ми і не нагадуємо про це, говоримо про грип.
Так. І відбувається ситуація, що, знаєте, оце як коло зростає.
Угу.
Кашлюк – це недарма називається хвороба студенного кашлю, але вона ще й дуже сильно пригнічує місцеву імунну відповідь у легеневих, у дихальних шляхах після перенесеного захворювання. І от такі люди, людина, яка перехворіла на кашлюк, вона може навіть не знати про це, тому що у дорослих, ну так, це може бути достатньо затяжний кашель, який списують на тютюнопаління, на вплив шкідливої оточення. От, а потім людина починає чіпляти будь-яку вірусну інфекцію і не розуміє, чому вона була раніше здорова, все було в порядку, тут вона перенесла якийсь, як вони кажуть, вірус, після якого вона кашляла 3 місяці, а це був просто недодіагностований кашлюк. І після цього вона починає хворіти щомісяця, як маленька дитина.
Чому? От саме повертаємося до нового інфікування.
От. Так.
Чому наша система імунна виснажена чи пошкоджена? Що з нею? Чому ми зустрічаємо новий вірус? Отак, знаєте, радо наш організм вже готовий його підчепити і знову почати хворіти.
Ну, на жаль, зараз ми всі знаходимося в несприятливих умовах через постійно підвищений рівень гормонів стресу. Ми знаємо, що такий гормон стресу, як кортизол, він пригнічує імунну відповідь, тому що його основне завдання – мобілізувати всі системи організму і бігти, ну, від якоїсь загрози потенційної.
Угу.
І оскільки ми зараз не висипаємося, тобто у нас є депривація сну, у нас є відчуття постійної загрози, у нас є стресорні фактори економічні, тобто зниження рівня життя, зарплата, ну там, тобто якісь неспівставності.
Угу.
І через це люди знаходяться в перманентному стресі. І це також пригнічує опосередковану імунну відповідь. І люди стають більш чутливими, більш вразливими для будь-яких респіраторних, в тому числі вірусних інфекцій. Ну, з кишковими все, на щастя, трохи простіше, тому що респіраторні ми не можемо не дихати. Але, ну, і тут ми дуже вразливі для всіх респіраторних вірусів. Але влітку ми можемо і маємо мити руки. І ми пам'ятати маємо, що от зараз у нас дуже багато відпочиваючих в Одесі, бо Одеса, по суті, залишилася єдиним виходом до моря для наших людей. І коли люди йдуть на пляж, вони мають не забувати не тільки серветки, але й антисептик мати, тому що коли ми Трогали, торкалися піску, наприклад, або навіть там біля морської водички, і морською водою обмили руки, це не означає, що ми змили бактерії або віруси, які можуть спричинити кишкові розлади.
Угу. До речі ж, ми не знаємо, там, де є вбиральні, чи завжди то є вода чиста, чи вона йде звідкись.
Так.
І, ой, пані Оксана, що кажучи про кишкові інфекції, ви кажете, тут все просто. Мені здається, не все просто, бо досі я бачу людей, які навіть без капців йдуть у вбиральні, просто босоніж у місця от такого штибу. І дітей ведуть своїх туди.
Ну, якщо вони не звикли облизувати підлогу або свої ноги після відвідування вбиральні, то це все-таки не так критично, тому що а от стосовно миття рук, тобто кишкові інфекції через контактно-побутовий шлях, тобто я пройшлася по там вірусам, бактеріям, вони так не передаються.
Ви думаєте, вони миють руки після цього? Угу.
А от якщо п'ють воду з крану, нефільтровану або небутильовану воду, або п'ють воду з моря, це, до речі, дуже така розповсюджена проблема серед дітей.
Угу. Ну, діти можуть просто наковтатися.
Так, коли діти плавають, вчаться плавати, вони дуже часто заковтують воду. Тому це для мене теж, от, знаєте, таке спостереження цікаве на пляжах, коли дітей намагаються навчити вперше на морі плавати. І батьки якось так їх відштовхують, і от дитина там собі щось гребе, і вона заковтує, прям це видно, як вона заковтує воду. Тому це мусять контролювати батьки, тому що це дуже високий ризик передачі кишкових інфекцій.
Знаєте, такі червоні прапорці можна перераховувати дуже багато, а оці басейни маленькі, в які наливають також, де діти сидять, і подекуди вони сидять декілька компаній.
Так. Маленькі басейни, в яких... Так.
Ну, по-перше, вона нагрівається, і це теж таке, вона там з моря, діти сидять ручками, вони там граються і торкаються, і смокчуть пальчики, і подекуди буває, що і садять декількох дітей туди одночасно, і, ну, багато є причин.
І заковтують цю воду, так.
Ви згадали також про аналізи. Я чула такі думки, що деякі люди вважають за потрібне піти до сімейного лікаря або до лабораторії, боючись іншої хвороби, не нової інфекції, не тієї, що була, а що це проявлення якоїсь іншої хвороби з подібними симптомами. Якщо, я так розумію, що, ну, були якісь передпосилки до цього, я так розумію, чи правильно це, що все одно це через сімейного лікаря не надумувати собі, не придумувати, а певний опросник пройти в сімейного для того, щоб знати, чи йти вже далі по цих сходинках.
А дивіться, чому завжди має передувати огляд лікаря здаванню аналізів. І це такий must-have, от, який дуже класно відпрацьований в Європі, бо у них не можна прийти в лабораторію і просто здати все, що ти захочеш. Перше, і я наголошую вам, що, знаєте, just business. Коли ми приходимо в лабораторію приватно, всі знають, що в лабораторіях пропонують певні пакети обстежень, які чекапи, які дорожчі, ніж, наприклад, там звичайний загальний аналіз крові, короткий там аналіз крові з обмеженими показниками.
Чекапи.
І ми розуміємо прекрасно, що це просто маркетинговий хід лабораторії. І навіть якщо абстрагуватися від цього, і людина там скаже, мені нічого не шкода для свого здоров'я, я готова оплатити. Справа в тому, що Лікар підбирає спектр аналізів під той діагноз, який він собі подумки уявляє, або під той перелік діагнозів, який він уявляє.
Угу.
І, наприклад, та ж сама анемія, ну, тобто там всі думають, що достатньо здати тільки подивитися на гемоглобін.
Угу.
Але це не так, тому що інколи, коли ми підозрюємо там певні види анемії, нам потрібен ще рівень фолатів, рівень вітаміну В12, тому що є певні залежності. Інколи потрібен ферритин, а інколи він не потрібен. І це якраз обирає лікар. Так само лікар знає, що при, наприклад, гострому захворюванні завжди є лабораторне і рентгенологічне відставання. І, наприклад, якщо людина біжить в перший день такого свого недомагання здавати аналізи або там на другий день, найчастіше ми нічого не отримуємо, ми не отримуємо жодних показників. А ще одна хиба – це коли людина одразу після одужання знову біжить здавати аналізи для того, щоб побачити, що вони нормалізувалися. Не знаючи про те, і лікар, наприклад, не прокомунікував з пацієнтом і не пояснив, що нормалізація аналізів відбувається протягом 2 тижнів після перенесеного захворювання.
От того самого періоду, про який ви згадали.
Так. Так, і що відбувається? Людина бачить зсуви у аналізах, і вона намагається їх лікувати. Тобто ми лікуємо аналізи, а не людину.
А не люди. <laughs> Так.
От. І це така дуже розповсюджена насправді помилка.
Скажіть, будь ласка, так що робити? Терпіти ці симптоми? Чи якось можна собі допомогти в цьому стані?
Дивіться.
Все, перехворіли, відчуваємо себе отакими, ну, все одно млявими. Як поводитися?
По-перше, давайте так, якщо ми перехворіли, дійсно була підтверджена інфекція, звернулися до лікаря, лікар прописав лікування або там спостереження, то не потрібно форсувати події і намагатися одужати якомога швидше, навіть якщо є путівка на літак, навіть якщо є якийсь дедлайн на роботі, все відбуватиметься рівно так, як воно закономірно закладено природою.
Біжати марафон не треба.
І як би ми не намагалися, ми не прискоримо, не пришвидшимо цей процес. Але якщо пройшли оці там 10, 14, 20 днів, а стан все одно не покращується, то тут уже варто шукати супутні симптоми, тому що інколи можливий старт загострення хронічних хвороб, наприклад, проблем з щитоподібною залозою, коли довго зберігається отакий фон пригнічення, апатії, відсутності мотивації щось діяти, якесь фізичне нездужання. Інколи у жінок це можуть маскуватися гінекологічні проблеми, так може маскуватися щось більш серйозне. Але хибно думати, що от лікар пропускає під банальною вірусною інфекцією якусь серйозну інфекцію. Це не так працює. Тобто потрібно все одно вичекати хоча б 10 днів від початку хвороби, а потім вже панікувати. І тут ми маємо ще розділяти активність. Наприклад, якщо ми кажемо про допуск до роботи, то знову ж таки лікарняні, МВТН, тобто медичний висновок тимчасової непрацездатності, вони не дарма даються на певний час. Тому що якщо це банальне ГРВІ, то в принципі через 5 днів людина вже може виконувати звичайну стандартну роботу. Але якщо ця людина має надмірне фізичне навантаження, наприклад, вона працює там шахтарем, там, ну, в якихось складних умовах, то лікар сам подовжить їй висновок про тимчасову непрацездатність, тому що навіть після банального ГРВІ надмірне фізичне навантаження може бути непосильним для цієї людини. От. Якщо ж людина хоче всього і одразу, вона хоче одразу там через 5 днів після гострої фази ГРВІ, вона хоче і піти в зал, і займатися якимось там пауерліфтингом, і вона хоче відновити свою якусь там активність понаднормову, то просто потрібно, я ж кажу, почекати.
Угу.
Якщо ж ситуація затягується, потрібно шукати більш глибинні проблеми.
І тут, я так розумію, треба особливо уважними бути до того, що ви теж згадали, це сон.
Так.
І тут я розумію, коли ми говоримо загалом про сон і про різні гормони, це одне. А коли ми говоримо про постхворобний період, то ми говоримо про те, що навіть якщо людина там захоче вдень і має таку можливість прилягти, то це про виснаження сил, і це треба робити, дати собі цей сон.
Так. Це треба робити.
Це не про якісь там певні цикли ритму життя, це просто про елементарну фізичну спроможність.
Так.
Це нормалізування харчування. Це, в принципі, я думаю, що якась там, наскільки це можливо, мінімальний стрес, який може бути. Стрес у нас є загальний, а є ще в кожного в родині, є якісь проблеми, які теж час відкласти на деякий час і не переживати, якщо вони не потребують твоєї тут і зараз уваги.
Так. Так.
Тобто вітаміни тільки в харчуванні.
Не потрібні. І от невеличка ремарочка стосовно харчування, Тетяно, дуже класно, що ви підняли цю тему. У нас було дослідження, велике дослідження СТЕПС, яке тривало з 19 по 22 рік, якраз перед війною, яке охопило понад 3 мільйони респондентів по Україні. І нам для, ну, людині взагалі, для нормального функціонування в день ми маємо приймати, ну, тобто їсти 400 грамів фруктів і овочів щоденно, для того, щоб організм нормально функціонував і отримував всі необхідні вітаміни. Згідно цьому дослідженню СТЕПС, у нас пересічний українець вживає протягом доби максимум 90 грам овочів і фруктів.
Угу.
Тобто при тому, що ми не знаходимося у засушливих районах пустелі, ми не за північним якимось там кругом, полярним кругом. І при тому, що у нас дуже родюча земля, і навіть зараз наші фермери показують, ну, просто титанічні зусилля, і в період війни ми все одно насичені фруктами, овочами, особливо в нашому регіоні. У нас не користуються цим наші українці, наші співгромадяни. І ми купуємо вітаміни в аптеках, але ми не користуємося цим в звичайному житті.
За більші гроші до того ж.
Так, тому
Ну, ми не будемо говорити про цей рік, коли в нас була...
нормалізація харчування – це дуже важливо. І не тільки в період одужання після хвороби, а взагалі ну, дуже рекомендується дивитися, що ми їмо. Тому що у нас ми живемо на каві, на чаї, на якихось перекусах, снеках, але ми не вживаємо достатню кількість білків, ми не вживаємо достатню кількість клітковини, от, і це достатньо нормалізується просто насправді.
До того ж, про білки це теж цікаве спостереження.
Так.
Спілкуючись з одним з ендокринологів, люди також сприймають вагу білки м'яса Вважають, що це така сама вага білків потрапляє до організму, як і вага м'яса, до прикладу, курячої грудки.
Так.
Тобто 100 грам курячої грудки – це не 100 грамів білку, який ви споживаєте.
Білка.
Хоча вона максимально білкова, але все одно ця кількість набагато менше. Ну і буквально там хвилиночка в нас залишається. Пані Оксана, я знаю, що ви завжди наголошуєте на питному режимі.
Так.
Давайте ще раз нагадаємо про нього, тим більше, що зараз літо.
Так, у нас з цим також катастрофа насправді, тому що у нас надають перевагу дорослі напоям з вмістом кофеїну, тобто це чай, це кава, це газовані напої різноманітні, солодкі напої.
Айслате.
І ми маємо не забувати про необхідність споживати просто просту негазовану питну воду. І це є дуже важливим і для дорослої людини це щонайменше 1,5 літри на добу має бути негазованої питної води. І інші напої, на кшталт там кока-коли, коктейлів якихось з доданим цукром особливо, вони не рахуються як питна вода. Тому подбати про себе варто, це і здоров'я шкіри, і здоров'я наших нирок в першу чергу, і внутрішніх органів, тому воду пити треба, особливо влітку.
І вона так само буде допомагати оновлюватися тим клітинам, про які ви згадали, що вони постраждали від вірусу.
Так, так, так,
Дякую вам. Дуже цікаво розмова вийшла, тим більше ще б більше цікаво було б порівняти це з тим синдромом вигоряння, який теж дуже схожий на отакий постінфекційний, як його називають, синдромом. Але, я так розумію, це все ми можемо багато говорити, але будь-яка людина може дізнатися про це лише віч-на-віч з сімейним лікарем. Там вже опитування і порівняння, вони дадуть змогу сказати і показати, що саме вас отак от знедужало, знесилило.
так.
Нагадаю нашим глядачам, Оксана Молода, лікарка-фтизіопульмонологиня вищої категорії, сімейна лікарка клініки «Медея» була у нашій студії. Бережіть себе, вакцинуйтеся, як нагадала наша експертка, тому що саме це допомагає не хворіти, щоб потім і не знати про такі пост-пост-пост-синдроми. Краще насолоджуватися літом, набиратися здоров'я, якихось позитивних емоцій з відпочинком і сонечком, гуляти. Оце найголовніша наша задача. Побачимося вже незабаром. До зустрічі на Першому міському.